Спальню розпакував, яка складається з ліжка, туалетного столика і двох приліжкових тумбочок і пуфіка. Робота зроблена люкс на вищому рівні. Зараз вам покажу і розкажу. Переконаєтеся. Так. Верхня, ой, нижня спинка ліжка. Дві царги, зашивка. Верхня спинка ліжка. Далі. Тут у нас туалетний столик, кришка, в якому буде, на якому буде надбудова з шуфлядами, і на надбудовою буде ось ця рама з зеркалом. Що в нас тут далі є? Дна до приліжкової тумбочки, по дві шуфляди на тумбочку. Тут всі чотири бока до косметичного столика і два дна. І шуфляди до столика. Тут у нас боки до приліжкових тумбочок і пуфік. Якість, якість. Тепер фасад. Гляньте, ну все як має бути. Під фарбу кращого нема. Кришка як виглядає. А ті кришки до приліжкових тумбочок. Скриваємо все ґрунтом і всі наступні процеси. Кому цікаво, замовляйте дерева.